Для діток із вадами слуху у центрі Бродів організували досить цікавий захід. Деталі його проведення у сюжеті. Благодійна організація «Карітас Броди» організувала яскраву, цікаву та надзвичайно зворушливу зустріч для батьків, які мають дітей із вадами слуху.
Мама теж дарує промені свої, сонечком ласкавим кличемо її. Знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю.
Як багато маю я сказати, та бракує слів, так завжди. Хочеться краще побажати, з роси і з чистої води. Моя мама, ти найкраща у світі, ти опора, мій дороговказ. Все, що ти навчила у моїх дітях, буду повторювати це не раз. І натішитися не зможу я ніколи, що така гарна ти у нас. Я щаслива, та й всі навколо, бо з тобою ми проводимо годину. І ніколи в світі ти не зрадиш, любиш нас такими, як ми є. І почуєш завжди, і порадиш, і приймеш наше за своє. Будь здорова, впевнена і щира, радісною будь і не журись. Хай життя твоє триває у світі, ти найкраща мама, посміхнись.
Щоб усім було комфортно для дорослих і діток, працювала координатор проєкту та психологиня Іванна Коваль.
В проєкті дуже багато дітей ми охопляємо, близько 100 на даний момент, і їхніх, відповідно, батьків. І в нас зараз працює реабілітолог, який надає дуже велику допомогу дітям і їхнім батькам, психолог, також кваліфікований психолог, яка працює не лише з дітьми, а й з батьками. Також до нас звертаються вимушено переміщені особи, які також потребують і психологічної допомоги, і діткам потрібно розробляти і ножки, і ручки, і все це залежить від того, яка в них є нозологія, яке записано в них в індивідуальній програмі розвитку. Також у нас є соціальні працівники, які щоденно займаються з дітками з 10 до 7 години. Часом і дотягується наша праця і до 8, і до 9. Проект передбачає інтеграцію. Ми їздимо і возимо діток в різні місця. Це є контактна терапія, де ми відвідуємо садибу єнота, кінну ферму відвідуємо. Ми подорожуємо замками Львівщини.
Стараємося дітей спрямувати на ліплення горщиків. Дуже багато працюємо над дрібною моторикою. В нас працюють кваліфіковані логопеди, які теж допомагають дітям поставити вимову. Ну і саме таке бачу найбільше досягнення, те, що ми працюємо з дітьми, які мають проблеми з слухом.
На святі зібралося понад 20 сімей з Бродів і навколишніх сіл. Цього дня на обличчях мамів, татів та діток розквітали щирі усмішки, а це означає, що працівницям проєкту «Ми зможемо» від Карітасу Броди вдалося кожній родині подарувати щасливі моменти.
День травневий, день весняний, трави квіти весняні, навкруги куди не гляне, все сміхається мені. І в таку чудову днину, між пташок дзвінких пісень, в серці кожної людини йшов любов'ю мамин день. День такий приносять діти до мамів любов свою. В подаруночках і квітах кажуть: я тебе люблю.
Мені дуже подобається, по-перше, тут працювати. Я давно вже працювала з дітками з особливими потребами в інклюзивно-ресурсному центрі. І цим же проблемами я займаюся, в принципі, і тут. Роблю масаж дітям, займаюся лікувальною фізкультурою. Так само ми практикуємо тут дитячу йогу. Діти з задоволенням ходять, тому що йога сприяє розвитку дітей як психічному, так і фізичному.
Організатори для дітей і батьків підготували багато цікавинок та конкурсів, такі як тренінг для батьків, етнічний танок «Подоляночка» для діток, а ще в одному із конкурсів батьки одягали ті речі, які для них обрали діти.
В даний час діє 2 місяці. У нас діє такі групова робота з батьками, з дітками групова робота, індивідуальна робота з дітками. На індивідуальній роботі з дітками я допомагаю їм розробляти артикуляційний апарат для кращої вимови звуків, хто не вимовляє, для укріплення мускулатури обличчя, м'язів обличчя. Працюємо з дрібною моторикою дітей, оскільки дрібна моторика допомагає дітям дуже у вимові різних звуків, як для початку, а потім і для складів, і вимови слів. З батьками працюємо теж групово, і де розказуємо їм, як правильно виконувати з дітками вправи, Артикуляційні, мімічні, для покращення вимови. Також працюємо із ритмікою. Дуже цікаві заняття за допомогою різних елементів, де, оскільки багато хто не знає, що ритміка теж дуже добре допомагає вимові, бо рух, він за допомогою ритміки дитина рухається, вона іде поступання кисню в мозок, і дитина краще думає, і вона навіть незалежно від того, що ну, вона навіть то може і не розуміє, і краще вимовляє звуки.
Приємно, коли є усвідомлення того, що є турбота про дітей із вадами слуху, особливо коли є підтримка від батьків.
В даному проєкті я вдруге. Надзвичайно приємно працювати в ньому. Новий досвід, нові умови, нові знання. Все по-новому.
День матері бажаю краси, насолоди і вічної вроди. Від Бога здоров'я, сил від природи, тепла і натхнення, любові і сміху, від рідних і друзів безмежної втіхи.
А ще були вірші про маму, спільні руханки і солодкий сюрприз для батьків, а саме цукерки, які дітки вручили мамам і татам власноруч.
Мамочко єдина, щирі побажання від доні і від сина квіточок пахучих принесли багато в цей травневий ранок у велике свято.
Олічка, а куди ми вчора їздили, можеш сказати?
На екскурсію.
А що ти бачила на екскурсії?
Мультик.
Мультик.
А який мультик?
Мавка. Мультик Мавка, так?
Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online.